Чорні діри – одні з найдивніших і найзахопливіших об'єктів у космосі. Вони надзвичайно щільні, з таким сильним гравітаційним тяжінням, що навіть світло не може вирватися з їхніх обіймів. Чумацький шлях може містити понад 100 мільйонів чорних дір, хоча виявити цих ненажерливих звірів дуже складно. В основі чумацького шляху лежить надмасивна чорна діра – стрілець А. Колосальна структура приблизно в 4 мільйони разів перевищує масу Сонця і знаходиться на відстані приблизно 26 тисяч світлових років від Землі, згідно із заявою НАСА. Перше зображення чорної діри було отримано у 2019 році за допомогою телескопа Event Horizon Telescope – EHT. Вражаюче фото чорної діри в центрі галактики М77 на відстані 55 мільйонів світлових років від Землі схвилювало вчених по всьому світу. Найпоширеніші запитання про чорні діри – відповіді експерта. Ми поставили астрофізику-теоретику Пріямваді Натараджану кілька поширених запитань про чорні діри. Завідувач кафедри астрономії, професор астрономії імені Джозефа С. і Софії Сон Фрутон та професор фізики Єльського університету. Як утворюються чорні діри? Очікується, що чорні діри утворюються двома різними шляхами. Згідно з першим шляхом, вони є зоряними трупами, тобто утворюються, коли вмирають масивні зорі. Зірки, маса яких при народженні перевищує приблизно у 8-10 разів масу нашого Сонця, коли вичерпують усе своє паливо – водень, вибухають і вмирають, залишаючи після себе дуже компактний щільний об'єкт – чорну діру. Таку чорну діру називають чорною дірою зоряної маси, і її маса в кілька разів перевищує масу Сонця. Не всі зорі залишають після себе чорні діри, зорі з меншою масою при народженні залишають після себе нейтронну зорю або білого карлика. Інший спосіб утворення чорних дір – це прямий колапс газу, процес, який, як очікується, призведе до утворення більш масивних чорних дір з масою від тисячі разів більшою за масу Сонця до 100 тисяч разів більшою за масу Сонця. Цей канал оминає формування традиційної зорі і вважається, що він діяв у ранньому всесвіті і спричиняв утворення більш масивних чорних дір. Хто відкрив чорні діри? Чорні діри були передбачені як точне математичне рішення рівнянь Ейнштейна. Рівняння Ейнштейна описують форму простору навколо матерії. Теорія загальної відносності пов'язує геометрію або форму фігури з детальним розподілом матерії. Карл Шварцшильд у 1915 році знайшов розв'язок рівняння про чорні діри і виявив, що ці області, чорні діри, екстремально спотворюють простір і створюють прокол у тканині простору часу.
Це була. На той час було незрозуміло, чи відповідають вони реальним об'єктам у Всесвіті. З часом, коли були виявлені інші кінцеві продукти зоряної смерті, а саме нейтронні зорі, що сприймаються як пульсари, стало зрозуміло, що чорні діри існують і повинні існувати. Першою виявленою чорною дірою була Cygnus X1. Чи вмирають чорні діри? Чорні діри не вмирають самі по собі, але теоретично передбачається, що вони врешті-решт повільно випаровуються протягом надзвичайно довгих проміжків часу. Чорні діри ростуть за рахунок акреції матерії поблизу, яку притягує їхня величезна гравітація. Гокінг передбачив, що чорні діри також можуть випромінювати енергію і дуже повільно стискатися. Квантова теорія припускає, що існують віртуальні частинки, які весь час з'являються і зникають. Коли це відбувається, з'являється частинка та її супутник – античастинка. Однак вони також можуть рекомбінувати і знову зникати. Коли цей процес відбувається поблизу горизонту подій чорної діри, можуть відбуватися дивні речі. Замість того, щоб пара частинка-античастинка існувала якусь мить, а потім анігілювала одна з одною, одна з них може під дією гравітації впасти в чорну діру, а інша частинка відлетіти в космос. На дуже довгих часових відрізках мова йде про часові відрізки, які набагато перевищують вік нашого Всесвіту. Теорія стверджує, що ця цівка втікаючих частинок призведе до того, що чорна діра буде повільно випаровуватися. Чи є чорні діри червоточинами? Ні, чорні діри не є червоточинами. Червоточини можна уявити як тунелі, що з'єднують дві окремі точки у просторі та часі. Вважається, що внутрішня частина чорних дір може містити червоточину, прокол простору часу, який може запропонувати портал в іншу точку простору часу, можливо, навіть в інший всесвіт. Перша відкрита чорна діра. Альберт Ейнштейн вперше передбачив існування чорних дір у 1916 році у своїй загальній теорії відносності. Термін «чорна діра» був введений через багато років, у 1967 році американським астрономом Джоном Вілером. Після десятиліть чорні діри були відомі лише як теоретичні об'єкти. Першою відкритою чорною дірою була Cygnus X1, розташована у Чумацькому шляху в сузір'ї Лебедя. Астрономи побачили перші ознаки чорної діри в 1964 році, коли ракета «Зонд» виявила небесні джерела рентгенівського випромінювання, повідомляє НАСА. У 1971 році астрономи визначили, що рентгенівське випромінювання виходить від яскравої блакитної зірки, яка обертається навколо дивного темного об'єкта.
Було висловлено припущення, що виявлене рентгенівське випромінювання є результатом того, що зоряний матеріал відривається від яскравої зірки і поглинається темним об'єктом, всепоглинаючою чорною дірою. Скільки існує чорних дір? За даними Наукового інституту космічних телескопів STCE, приблизно одна з тисячі зірок є достатньо масивною, щоб стати чорною дірою. Оскільки чумацький шлях містить понад 100 мільярдів зір, наша рідна галактика повинна містити близько 100 мільйонів чорних дір. Хоча виявлення чорних дір є складним завданням, за оцінками НАСА, у чумацькому шляху може бути від 10 мільйонів до мільярда зоряних чорних дір. Найближча до Землі чорна діра має назву Єдиноріг і розташована приблизно на відстані 1500 світлових років від нас. Це прізвисько має подвійне значення. Мало того, що кандидат у чорні діри знаходиться в сузір'ї Моноцерос Єдиноріг, його неймовірно низька маса, приблизно втричі менша за масу Сонця, робить його майже єдиним у своєму роді. У 2019 році телескоп «Горизонт подій» Event Horizon Telescope EHT опублікував перше в історії зображення чорної діри. EHT побачив чорну діру в центрі галактики М77, коли телескоп досліджував горизонт подій або область, за якою ніщо не може вирватися з чорної діри. Зображення відображає раптову втрату фотонів, частинок світла. Воно також відкриває цілу нову сферу досліджень чорних дір, тепер коли астрономи знають, як виглядає чорна діра. У 2021 році астрономи відкрили новий погляд на гігантську чорну діру в центрі М87, показавши, як виглядає ця колосальна структура в поляризованому світлі. Оскільки поляризовані світлові хвилі мають іншу орієнтацію та яскравість порівняно з неполяризованим світлом, нове зображення показує чорну діру ще більш детально. Поляризація є ознакою магнітних полів, і на зображенні чітко видно, що кільце чорної діри намагнічене. Як виглядають чорні діри? Чорні діри мають три шари – зовнішній і внутрішній горизонт подій та сингулярність. Горизонт подій чорної діри – це межа навколо гирла чорної діри, за яку світло не може вийти. Як тільки частинка перетинає горизонт подій, вона вже не може його покинути. Гравітація постійна вздовж горизонту подій. Внутрішня область чорної діри, де знаходиться маса об'єкта, відома як її сингулярність, єдина точка в просторі часі, де зосереджена маса чорної діри.
Вчені не можуть бачити чорні діри так, як вони бачать зірки та інші об'єкти в космосі. Замість цього астрономи повинні покладатися на виявлення випромінювання, яке випускають чорні діри, коли пил і газ втягуються в щільні утворення, але надмасивні чорні діри, що лежать у центрі галактики, можуть бути огорнуті густим пилом і газом навколо них, що може заблокувати випромінювання. Іноді, коли матерія притягується до чорної діри, вона рикошетить від горизонту подій і викидається назовні, замість того, щоб бути затягнутою в пащу. Утворюються яскраві струмені матерії, що рухаються з майже релятивістською швидкістю. Хоча чорна діра залишається невидимою, ці потужні струмені можна спостерігати з великих відстаней. Зображення ЕХТ чорної діри в М77, опубліковане в 2019 році, було надзвичайним зусиллям, яке вимагало 2 років досліджень навіть після того, як були зроблені знімки. Це тому, що співпраця телескопів, яка охоплює багато обсерваторій по всьому світу, дає вражаючу кількість даних, які занадто великі, щоб передати їх через інтернет. З часом дослідники сподіваються отримати зображення інших чорних дір і створити сховище даних про те, як виглядають ці об'єкти. Наступною метою, ймовірно, буде стрілець АЕ, чорна діра в центрі нашої галактики Чумацький шлях. Стрілець АЕ інтригує тим, що він тихіший, ніж очікувалося, що може бути пов'язано з магнітними полями, які пригнічують його активність, повідомляється в дослідженні 2019 року. Інше дослідження того ж року показало, що стрілець АЕ оточує прохолодне газове гало, яке дає безпрецедентне уявлення про те, як виглядає середовище навколо чорної діри. Досі астрономи визначили три типи чорних дір – зоряні чорні діри, надмасивні чорні діри і проміжні чорні діри. Зоряні чорні діри маленькі, але смертельно небезпечні. Коли зоря спалює останнє паливо, об'єкт може зруйнуватися або впасти всередину себе. Для менших зірок, тих, що приблизно втричі перевищують масу Сонця, нове ядро стане нейтронною зіркою або білим карликом. Але коли колапсує більша зоря, вона продовжує стискатися і створює зоряну чорну діру. Чорні діри, що утворюються в результаті колапсу окремих зірок, відносно невеликі, але неймовірно щільні. Один з таких об'єктів вміщує масу, що втричі перевищує масу Сонця в діаметрі міста. Це призводить до того, що шалена сила тяжіння притягує об'єкти навколо об'єкта. Потім зоряні чорні діри поглинають пил і газ з навколишніх галактик, що змушує їх збільшуватися в розмірах. Надмасивні чорні діри – народження гігантів.
Малі чорні діри населяють Всесвіт, але їхні кузини, надмасивні чорні діри, домінують. Ці величезні чорні діри в мільйони або навіть мільярди разів масивніші за Сонце, але мають приблизно такий самий діаметр. Вважається, що такі чорні діри лежать в центрі майже кожної галактики, включаючи Чумацький шлях. Вчені не знають точно, як народжуються такі великі чорні діри. Після того, як ці гіганти сформувалися, вони збирають масу з пилу і газу навколо себе, матеріалу якого багато в центрі галактик, що дозволяє їм розростатися до ще більших розмірів. Надмасивні чорні діри можуть бути результатом злиття сотень або тисяч крихітних чорних дір. Також причиною можуть бути великі газові хмари, які стискаються разом і швидко накопичують масу. Третій варіант – колапс зоряного скупчення, групи зірок, які падають разом. По-четверте, надмасивні чорні діри можуть виникати з великих скупчень темної матерії. Це речовина, яку ми можемо спостерігати через її гравітаційний вплив на інші об'єкти, однак ми не знаємо, з чого складається темна матерія, оскільки вона не випромінює світла і не може бути безпосередньо спостережена. Раніше вчені вважали, що чорні діри бувають лише великих і малих розмірів, але дослідження виявили можливість існування чорних дір середнього розміру або проміжних чорних дір – ЧДМ. Такі тіла можуть утворюватися, коли зірки в скупченні зіштовхуються в ланцюговій реакції. Кілька таких АМБХ, що формуються в одному регіоні, з часом можуть впасти разом у центрі галактики і створити надмасивну чорну діру. У 2014 році астрономи знайшли те, що виявилося чорною дірою середньої маси в рукаві спіральної галактики. А в 2021 році астрономи скористалися давнім гамма-сплеском, щоб виявити ще одну чорну діру. Астрономи дуже наполегливо шукали ці чорні діри середнього розміру, сказав у своїй заяві співавтор дослідження Тім Робертс з Даремського університету у Великій Британії. Були натяки на те, що вони існують, але ЧДМ поводилися як давно втрачені родичі, які не зацікавлені в тому, щоб їх знайшли. Дослідження 2018 року показали, що ці ЧДД можуть існувати в серці карликових галактик або дуже малих галактик. Спостереження за 10 такими галактиками, 5 з яких були раніше невідомі науці до цього останнього дослідження, виявили рентгенівську активність, характерну для чорних дір, що свідчить про наявність чорних дір масою від 36 тисяч до 360 тисяч мас Сонця. Ця інформація надійшла від Sloan Digital Sky Survey, який досліджує близько 1 мільйона галактик і може виявити тип світла, що часто спостерігається від чорних дір, які збирають уламки поблизу.
У 2015 році астрономи за допомогою лазерної інтерферометричної гравітаційно-хвильової обсерваторії LIGO виявили гравітаційні хвилі від злиття зоряних чорних дір. Ми отримали ще одне підтвердження існування чорних дір зоряної маси, які перевищують 20 мас Сонця, це об'єкти, про існування яких ми не знали до того, як LIGO виявив їх, сказав Девід Шумейкер, речник наукової колаборації LIGO, LSC, у своїй заяві. Спостереження LIGO також дають уявлення про напрямок обертання чорної діри. Коли дві чорні діри обертаються по спіралі одна навколо одної, вони можуть обертатися в одному напрямку або в протилежному. Існує дві теорії того, як утворюються бінарні чорні діри. Перша припускає, що дві чорні діри у бінарній формі утворилися приблизно в один і той самий час з двох зірок, які народилися разом і вибухово загинули приблизно в один і той самий час. Зорі-компаньйони мали б однакову орієнтацію спіну, тому дві чорні діри, що залишилися після них, також мали б однакову орієнтацію спіну. Згідно з другою моделлю, чорні діри в зоряному скупченні опускаються до центру скупчення і об'єднуються в пари. Ці компаньйони матимуть випадкову орієнтацію спінів одна відносно одної, згідно з даними наукової колаборації LIGO. Спостереження LIGO за чорними дірами-компаньйонами з різною орієнтацією спіну дають сильніші докази на користь цієї теорії формування. Ми починаємо збирати реальну статистику про системи бінарних чорних дір, сказав науковець LIGO Кейта Кавабе з Каліфорнійського технологічного інституту, який базується в Ганфордській обсерваторії LIGO. Це цікаво, тому що деякі моделі утворення бінарних чорних дір навіть зараз мають певну перевагу над іншими, і в майбутньому ми зможемо ще більше звузити цей діапазон.